Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску. СБУ у Львові. Безпека понад усе. Освіта в мінус. Депутати знову крадуть у дітей. Черги на іспити у Львові. Лотерея, а не сервіс. Університетська лікарня. Медицина майбутнього у Львові. Яйця на експорт. Львівщина підстрахує Америку. Ліцей у Солонці. Кошторис на сімдесят два мільйони виріс. Брюховичі повертають землю. Петиція проти Садового. Суд за законність. Почнемо. СБУ на варті. З п'ятнадцятого по вісімнадцяте травня Львівщина жила під пильним оком СБУ, Нацгвардії та поліції. Іронічно, проте анонс про чотириденну контррозвідувальну операцію опублікували одразу після того, як Михайло Ткач із «Української правди» влаштував свою інспекцію регіоном. Збіг? Хто зна. Це був плановий безпековий марафон, тож паніки не сіяли, мешканці тримали паспорти на поготові й дотримувались комендантської години. А от Ткач своїм візитом добряче струснув місцевих чиновників. Їм радили не ганяти по кабаках і триматися подалі від сумнівних компаній. Михайло уже поїхав, але залишив після себе інтригу. Тож чекаємо нових гучних розслідувань. Освіта в мінус, крадіжка під носом. Двоє депутатів Львівщини з підрядником провернули аферу на один і три мільйона гривень. Схема, як із підручника, як нагріти руки на дітях. Один депутат із Старого Самбора проштовхував своїх підрядників, другий із Яворова, зручно сидячи у кріслі тендерного художника, малював їм перемоги. А підрядник той просто завозив у школи несертифіковане обладнання – барахло, яке не лише не відповідало вимогам, а й припало пилом без монтажу. Бюджет втратив купу грошей, а діти – нормальну техніку. І знаєте що? Ці ж хлопці вже попадалися на схожому, тоді й освоїли вісімсот тисяч. Найгірше, що їхня мішень – освіта, майбутнє дітей. Скільки ще таких схем ховається під вивіскою «для дітей»? Підозри вручені, суд маячить на обрії, але без пильного ока громади і жорстокого контролю ці детективи писатимуть нові серії. Іспит чи голодні ігри? Скласти іспит із водіння у Львові – це як пройти квест на виживання. У сервісних центрах на Данила Апостола і на Богданівській люди ночують у машинах. Пишуть списки з четвертої ранку, а талонів як квитків на концерт Бейонсе. сорок три людини, а місць вісім. Онлайн-черга глючить, термінали не рятують. ем ве ес киває на брак екзаменаторів і сплеск попиту. Але серйозно, людина після безсонної ночі має здавати на права? Це не сервіс, а лотерея з психологічним тиском. Львів, коли буде цивілізація?
Університетська лікарня. Медицина на максималках. Львівська обласна клінічна лікарня об'єдналася з медуніверситетом імені Данила Галицького, ставши першою в Україні університетською лікарнею. Тут переплітається освіта, наука і медицина. тисяча сто ліжок, сучасні відділення від кардіохірургії до неонатології. Студенти вчаться в операційних, лікарі просувають науку, а пацієнти отримують топовий догляд. Якщо Львів реалізує цей задум, це може стати новим стандартом для України. Вболіваємо за успіх! Герої, яких не бачимо. Уявіть, ти повертаєшся з війни, а тебе ніби немає? В Україні героїв шанують, коли вони вже не з нами, а живі ветерани часто лишаються в тіні. Змінити це просто – вислухай, подякуй, дай місце в суспільстві. Читай повний текст на друкарні, посилання в описі. Яєчний блокбастер зі Щирця. Поки С Ш А панікують через яєчну кризу, Львівщина готує удар у відповідь. Компанія «Уліяр», та сама, що робить майолу, будує біля Щирця птахофабрику на два і три мільйони курей. Увага! один і шість мільйона яєць щодня. Порода американська «Хайлайн». Мета – ввірватися в трійку найбільших в Україні. Це не просто яйця, це робочі місця, інвестиції й аграрний прорив. Львів, кава, Щирець, яйця. Скоро будемо експортувати в Штати й жартувати про стратегічне партнерство. Ліцей за ціною космосу. Ліцей імені Миколи Паньківа в Солонці мав стати гордістю, але загруз у фінансовій круговерті. Початковий кошторис – сто п'ятдесят два мільйони гривень, із яких громада платила тридцять один, решту обіцяли донори. Та раптом ціна зросла до двісті двадцять п'ять і п'ять мільйона через додаткові роботи на сімдесят два мільйони. Що додали? Мережі, фасад, утеплення, двері, бруківку і великий годинник. Справді, без годинника школа не школа? Як забули мережі, техзавдання підписали ще влітку дві тисячі двадцять четвертого. Підрядник «Карпатбуд» Юрія Карвацького отримав контракт без тендеру. Ця фірма вже світилася в скандалі дві тисячі вісімнадцятого, коли імітувала конкуренцію в тендері. Нові мільйони, старі схеми? Громада викладає понад сто мільйонів, третина бюджету. Термін здачі зсунули з дві тисячі двадцять п'ятого на кінець дві тисячі двадцять шостого. Чому кошторис пухне? Хто не догледів? Школа потрібна, але сюрпризи пахнуть не лише бетоном. Брюховичі б'ють по забудові. Господарський суд повернув громаді три і сорок шість гектара землі в Брюховичах. У дві тисячі двадцятому її віддали ГО «Львівська здравниця» під реабілітацію ветеранів, але замість цього спланували готель і житло.
Права на забудову перепродали Сенсор Груп, і машина закрутилася, паркани виросли, дерева полетіли, котловани зарилися. Мешканці били на сполох, а Львів, ставши частиною О Т Г, пішов у наступ, подав до суду і виграв. Земля повертається громаді, а соціальні казочки отримали ляпаса. Це як фінал хорошого серіалу, де добро завжди перемагає. Але тримаймо кулаки, забудовник ще може подати апеляцію. Поки що брюховичі святкують. Комунальне для громади, а не для чиїхось кишень. Садовий і петиція. Суд став на бік народу. Львівський суд вліпив Львівській міській раді ляпаса, зобов'язавши зареєструвати петицію про недовіру Садовому. Міськрада крутила носом, мовляв, їхній регламент як священна корова. Але суд рубанув, закон вище. Ця петиція – це не просто клаптик тексту, а справжній дзвіночок, що громада може завдати владі будь-яке питання, навіть найгостріше. Звісно, Садового вона не скине за один вечір, але галасу наробить ще й як. Громада, твій хід. Чекаємо, як розгорнеться ця драма. Попкорн уже готовий. Це був зріз тижня від Vox, гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатися і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!